На Сумщині Служба безпеки України затримала диверсанта, який за завданням спецслужб Російської Федерації готував серію підпалів стратегічних об'єктів Укрзалізниці у Сумах.
За даними слідства, головними цілями ворога були релейні шафи магістральних залізничних ліній Південної залізниці, а метою – спричинення загрози та шкоди товарним і пасажирським перевезенням, а також порушення логістики на цьому напрямі. Для проведення диверсій представники ворожої спецслужби залучили двадцятисемирічного місцевого мешканця, який потрапив у поле зору окупантів через пошуки швидкого заробітку в телеграм-каналах. За завданням куратора, зловмисник обходив стратегічні об'єкти залізниці, проводив приховану зйомку та скидав окупантам фото. Після погодження пособник загарбників підпалював обрану релейну шафу та скидав окупантам відеозвіт. У такий спосіб фігурант пошкодив два об'єкти ліній Південної залізниці. Співробітники Служби безпеки затримали ворожого диверсанта, коли той готувався підпалити черговий об'єкт магістральних залізничних ліній Укрзалізниці. Слідчі служби повідомили зловмиснику про підозру за частиною другою статті сто тринадцять Кримінального кодексу України, тобто диверсія в умовах воєнного стану. Він перебуває під вартою.
Ворожому пособнику загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.